Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в нас 9 березня. На дворі маса роботи, а я вирішила хворіти. Добре, що в мене вже хвороба пішла на спад, я можу вийти і хоч щось поробити. Сьогодні в мене ось такий невеличка діляночка, хочу тут поприбирати і трішки її підготувати, дещо пообрізати. Ось це в мене місце, де були помідори мої, підв'язувала я черіки. Хочу в цьому році також їх тут саджати, тому підготувати цю діляночку, прибрати. Що ще? Маю тут ось кущ порічки від попередніх господарів, його треба зачистити, обрізати зайве. Далі, бачите, я в тіні є. Вдягнена ще тепленько, тому що хворію. І голос такий, бачите, так стану, щоб. Ось це в мене калина, але вона, треба її також обрізати. Бачите, ось цей гарний кущ, якраз то його і обріжу, а лишиться ось той, який один. Чому так? Бачите, він тут ось основний, ось тут іде корінь, а це все було якесь відгалудження. Ось. Сподівалася, що виростуть коріння, прикопали його, але ні, тому прийдеться видалити його. Я думаю, що, бачите, бруньки гарно розвиваються і піде в цьому році гарненько. Треба його лише буде сформувати. Ось ці всі поприбираю, щоб був в один стовбур хочу. Навіть, дивіться, минулого року посадила я піонію, ось біленька, і вже вона почала вилазити з землі. Тут і ось тут також. Бачите, вже піонія іде. Тут у нас тепло, затишно в цьому місці, тому будь-якій рослині тут добре. Так, ще минулорічні мої насадження – це смородина чорна. У мене тут є три сорти, і вони підписані в мене. І ось тут мають міточки. Ось. Ну і в зошиті, звісно, я собі записала. Навіть оце, це в нас тіран. Тиран, перший рік йому, це вже в мене другий рік, бачите? Вже не те, що бруньки, вони вже розпускаються листя. Тому його також треба зачистити, прибрати зайве гілля. Ось. Можливо, правда, я не зараз буду це робити, а вже коли піде, тому що в нас ще обіцяють трішки і похолодання. Ось, і маю ще на ділянці на цій полуницю, яку треба вивезти. Минулого року я її викопувала, але, бачите, знов пішла, вона не дає плодів, вона не смачна, навіть та, яка дає плоди, і її треба прибрати звідси зовсім. Далі лохина мається в мене тут, бачите, також однорічні саджанці, якщо не помиляюсь, однорічні. Також підписані. Так, однорічна. Це Early Blue. Ось їх також три куща.
І три різних, а тут, до речі, ой, дикий кущ шипшина. Була, напевно, троянда, але стала шипшиною. Також не можу його позбавитись. Треба також буде їх обрізати. І вона прокидається. Я дуже переживала за неї, що з нею щось буде не то, але прокидається. Ще я тут є в мене місце для котів, але загалом це не для котів. Бачите, вони тут витоптали, просто все вилежали в мене. У мене тут посаджена багатоярусна цибуля, боже, я її обожнюю. І треба її також трішки доглянути, поприбирати вже сухе, скажімо так, обкультурити, тому що цього року вона вже буде давати цибулинки, повітряні бульбашки такі, якими вона розмножується. Ось. І я маю на меті її розмножити. У мене багато хто запитує насіння, а щоб було гарно, то треба ж за нею доглядати і виростити, скажімо так, елітне насіння. Ось. І загалом я люблю цю цибульку. Дивіться, ще нічого немає, а вже вона пішла зелена. І буквально кілька днів, і вже можна буде збирати і їсти зелень. Тому я обожнюю цю цибульку. Навіть ось збирати насіння треба з дворічної, тому що перший рік вона нічого не дасть. Тобто, якщо я в цьому році, в мене є насіння, посаджу, то цей рік я просто, скажімо так, вигоню зелену масу. Вона багаторічна і може на одному місці кілька років рости. Звісно, що вона загущується, але то не біда. Можна її буде розсаджувати. Ось, тому я спеціально ось тут посадила минулого року, щоб була в мене на цей рік вже для збору насіння. Так, і ось такі в мене, бачите. О, до речі, тут я топчуся, а в мене тут також посаджені піонії. Треба їх якось, ой, прибрати. Прибрати. Скрізь тепер треба прибирати, а я хворію. Ну, такі справи. Буду показувати, що зробила, щоб ви не думали, що я тільки кажу, що треба робити, а ще й щось і роблю. Тому дивимося далі. І, до речі, забула ще вам показати, в мене ось тут росте, бачите, рядочок щавлю. Його треба також зачистити. Це той щавель, який я ще в листопаді збирала свіженьким. Тут він взагалі під самим будинком, бачите. І йому тут дуже подобається, тут дуже затишно. Тому він прям дуже довго ріс в мене все літо і аж до пізньої осені, навіть до зими майже доріс. Тому також його зачищу, поприбираю і хай вже дає молоде листя, тому що вже він хоче рости, бачите.
Вже йому потрібно давати дорогу молодим листочкам, так би мовити. Ось така моя робота на сьогодні. Прибираючи на діляночці, я знайшла ось цей часник. Цей часник виріс із повітряної бульбочки, які лишилися ще від попередніх хазяїв. Нагадаю, тут уже років з 10, напевно, останніх ніхто не жив, і воно було таке, вже цей часник став диким. І щороку він ось так падає і проростає. Минулого року я вже прибирала з ділянки ось такий часник, але ось, бачите, знову він є. Я думаю, що він ще кілька років точно буде. Так як я хочу на цій діляночці культивувати, то мені треба або перебивати, але мені шкода, тому що цей часник може дати непоганий врожай. А що я з ним роблю? Я його обережненько, намагаюся обережненько викопую і маю ось такий посадковий матеріал. Ось цей, це вже була не повітряна бульбочка, це вже навіть була минулорічна однозубка. Тобто це той, який я ще в минулому році не зібрала і лишилася. І ось виросла з однозубки, пішов часник. Якщо його посаджу, пересаджу на іншу ділянку, то в цьому році він уже дасть повноцінний часник. Тобто це буде непогана часничина така, повноцінна з зубками. І навіть, до речі, у цих господарів непоганий був часник, тому, звісно, що я його розмножую. І на городі я саджала вже саме з цього часнику і повітряні бульбочки, і однозубки, вирощені минулого року. І навіть в мене був вже часник, і зубки також я саджала саме з цього часнику. Тому побачите, що з нього виросте. А це я обов'язково пересаджу зараз і покажу той, який я минулого року саджала, що з ним в цьому році. Ось такий посадковий матеріал у мене є. Ми зараз з вами його пересадимо, а далі будемо слідкувати, як він буде розвиватися. Ось таке місце я маю для посадки. Минулого року я вже тут саджала таким способом, пересаджувала, бачите, лишилося прям рядочками видно, це ті однозубки, які я минулого року просто не знайшла, тому я їх не викопала. Цього року вони також посходили, і ті, що я тільки що викопала, я їх просто досаджу десь ось тут подалі.
Ось так висаджено, але це не остання партія, тому що там на клумбі я бачила ще і інші ось такі самосівні часничини, і я їх також пересаджу сюди обов'язково. Але ось ця ділянка, це в мене така, знаєте, як збірна солянка. Тут у мене і доріжка у котів, он там от під самим будиночком. І тут у мене, ось дивіться, заквітають підсніжники. Ось вже квітнуть. І вилазять нарциси десь ось це. Тут і десь я бачила ще десь по діляночці є. А, ось тут, он, бачите, вилазять нарциси, навіть десь і тюльпани проростають. І, до речі, ось, бачите, вилазить таким дрібним-дрібним, напевно, що не видно буде, дрібним-дрібним таким килимом. Це кохія. Ось така ялиночка, яка все літо стоїть зелененька, а ось восени стає такого бордового кольору. Вона мені дуже подобається, вона дуже декоративна, гарна. І ось тут я її беру і розсаджую по ділянці потім. Настала черга і щавлю. Ось такий проміжний результат прибирання маю я. Не все встигаю я, що планувалося, але покажу, що зробила я. Прибрала щавель, обрізала порічку. Далі помітила, де треба викопати кущ бузини, був старе коріння. Також помітила, бачите, такими крупними гілками, де в мене посаджений піонія, бо я завжди наступаю на неї. Далі з усієї діляночки позбирала я чесник, попересаджувала на клумбу і пересадила ось тут замість полунички, я її вже викопала, і пересадила сюди чесник. Не знаю, буде тут рости, хай як хоче, скажу так. Дивіться, які вже нарциси виросли. Минулого року я їх сюди пересадила. Дуже гарні. Жовтенькі, не знаю, які з білим чи з... Ну, побачимо. Також знайшла, пересадила сюди тюльпани, не знаю які. Так, лохину обкопала, перекопала. Треба буде ще, хочу зробити такі короба, щоб коли поливаєш, водичка все ж таки трималася і потрапляла туди, куди треба. Думала обрізати чорну смородину, але передумала. Чому? Тому що я поки що не знаю, нехай ростуть, а вже з того, що виросте, я тоді буду формувати. Чорна смородина, і як і червона, дає плоди в першу чергу на бокових гілках. Тобто ось це минулорічний приріст, тобто минулий рік вже був йому рік, тобто це вже другий рік, і ось розгалудження. І ось це розгалудження, по ідеї, як я собі планую, має дати мені в цьому році плоди. Не знаю, чи дасть, чи не дасть. Це, до речі, двохрічку я взагалі саджала, то мало би давати плоди. Ось. Минулого року я якраз то їх і обрізала. Ось це була моя обрізка, вони були пагони великі, але, до речі, я їх замовляла, і вони зламалися, поки йшли. Їх так скрутили. Ось. Бачите, вже починають бруньки розпускатися, вже скоро листя буде. Але пахне, торкаюся гілочок, і руки пахнуть смородиновим запахом. Дуже мені подобається запах чорної смородини. Смачне варення з нього. Ось такі три <laughs> сорти. І помічниця, помічниця. Так, ну, наразі все. На цьому, напевно, я... А, і ще, до речі, вон там мою крокуючу цибулю, або ще її називають багатоярусна цибуля, також, бачите, і обсапала я її з усіх сторін, щоб, скажімо так, доступ був повітря. І обібрала сухе листя. Ось тут от коти в мене любили, бачите, лежати, і видно, де їхнє місце. То я також його так спушила, думаю, можливо, не будуть сидіти більше там. Є нарцисики також повилазили тюльпани, які я попересаджувала ще минулого року, напевно, цього року вже будуть і цвісти. І нарциси також тут. Ось таку діляночку маю, бачите, ще не викопала, не викорчувала я шипшину, яка була колись трояндою. Ну, але на цьому, напевно, вже буде все поки що з прибиранням. Тут щось повилазило. Десь тут я висаджувала і... Що це таке цікаво вилазить? Схоже на нарцис. Десь тут я висаджувала підсніжники, але не пам'ятаю вже де. Де зійдуть, побачу потім. Ось такі справи на клумбі. Тому сподіваюся, що моя робота мотивує вас до роботи. І до нових зустрічей на моєму каналі.